Наразі Житомирщина знаходиться у логовині антициклону, що утворився над Східною Європою. Окрім того, вранці над областю прийшов атмосферний фронт, який утворив купчасто-дощові хмари над Житомиром.
По півночі області пройшли невеликі, місцями навіть помірні дощі. Протягом дня фронт із циклоном відійде далі на схід. Погодні умови будуть зовсім кардинально змінюватись. У найближчій перспективі до кінця тижня і до кінця, можна вже сказати, літнього місяця він виявиться найхолоднішим. Максимальна температура близько двадцяти, вище не буде.
Починаючи з середини Житомирщину подує теплий південно-західний вітер, що принесе адвекцію тепла. Простіше кажучи, надходитиме тепле повітря. До кінця тижня температура підніметься до спекотних позначок.
Обично кажуть, закінчується серпень місяць і закінчується літо. Дуже характерний розподіл температури все-таки літній. І от попри отакому похолоданню, якому ми, яке ми спостерігали ось у декілька днів, яке було, можна сказати, ну таке передчасне для серпня місяця, то попри такому похолоданню йде дуже-дуже великий ріст, зріст температури.
Також погоду визначатиме антициклон над Адріатичним морем, який принесе на територію нашої області субтропічне повітря.
Ночна температура сім-дванадцять, у день температура підвищиться дев'ятнадцять-двадцять чотири. Опади припиняться зовсім. До кінця тижня ми опадів не очікуємо. Вітер буде завтра західний, п'ять-десять метрів за секунду. В наступну добу центр антициклона буде приближатися ближче до території нашої області. Можна сказати, що він буде над Житомирщиною.
Температурні показники підуть угору. Вночі очікується дев'ять-дванадцять градусів за Цельсієм, удень двадцять три двадцять вісім. Опади малоймовірні, а вітер південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
В п'ятницю територія, через територію області цей антициклон буде проходити далі на схід, і ми будемо знаходитися на західній периферії цього антициклону. Вітер змінить свій напрямок на південний, буде дуже теплий день, двадцять п'ять-тридцять градусів днівна температура. Єдине, що буде дошкуляти, отакий південний вітер. Він буде теплий, але він буде дуже рвучкий, вісім-тринадцять метрів за секунду.
Вихідні будуть теплими та сонячними. Температура в суботу коливатиметься в межах двадцяти двох двадцяти семи градусів за Цельсієм. У неділю прогнозують невелику хмарність, а стовпчики термометра триматимуть позначки двадцять п'ять тридцять градусів. Тож, попри прохолоду на початку тижня, завершення літа буде теплим і сонячним. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.